Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Сьогодні на уроці ми поговоримо про слова, які відповідають на питання «що?», а ще будемо визначати, що таке навчальне приладдя. До роботи швидше в клас. Біля парти станьте чемно, хай мине час недаремно. Попрацюєм всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Ми з вами вже познайомилися, ви знаєте один одного, знайшли нових друзів. У цьому нам допомогла наша школа. Ви стали школярами. У кожному місті й селі в нашій країні 1 вересня школярі й школярики йдуть до школи. Послухайте, будь ласка, віршик про маленьку школярку першокласницю. Наталочка-школярочка вже ростом не мала. Вона цієї осені у перший клас пішла. В дарунок першокласниці щасливий день приніс і соковиті яблука, і золото беріз. Натусею пишалися у пишному вбранні. До неї все промінялось у рідній стороні. Вона йшла веселою по райдужній землі, і з нею привіталися курливі журавлі. Микола Сингаївський. Який подарунок приніс дівчинці день, коли вона пішла в школу? Як ви думаєте, чи пам'ятаєте ви? Гарний день, гарний настрій, всі нею пишалися, яблука тоді були, і гарна погода була. Ось саме такий подарунок підніс перший день у школі для Наталочки. Чому у вірші сказано про золото беріз? Земля названа райдужною, а журавлі курливими. Вам цікаво, діти? От зараз ми про це дізнаємося. Восени листочки в берези жовтого кольору, тобто кольору золота. Райдуга – дугоподібна, різнобарвна смуга на небі, що з'являється після дощу, веселка. Райдужна земля – різнобарвна земля, адже восени дерева вкриваються різнокольоровими листочками.
Ще висять незібрані фрукти, жовтіють на городах великі гарбузи, квітують жоржини, червоні, білі, жовті, яскраві айстри й майори. Чудова українська осінь! І в цей час журавлі відлітають у теплі краї, прощаються, вони співають, курличуть, тому їх називають курливими журавлями. Дітки, а чи любите ви загадки? Я сподіваюся, що любите. А давайте ми зараз з вами спробуємо деякі із загадок відгадати. Не дерево, а з листочками, не сніг, а білий, не сорочка, а зшита. Що це таке, як ви думаєте? Зошит, звичайно. Чорні, криві, від роду німі, а стануть в ряд, враз заговорять. Як ви думаєте, що це таке? Це літери, які ми з вами будемо вчити. У коробці спочивають спритні хлопці-молодці, убрання барвисте мають та загострені кінці. На папері слід лишають, а зовуться олівці. Так, я сподіваюся, ви дуже полюбляєте малювати кольоровими олівцями. Виводить букви і слова ота цікава штука. В руці виблискує здаля нова гарненька ручка. Так, гарна ручка, якою ми будемо писати. У портфелі є хатинка, ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, кутники, школярів помічники. Що ж це за хатинка така? Це пенал. Молодці. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Допоможи зайчику». У портфелі зайчика лежать ручки, олівці, зошити, фломастери, підручники, але він не знає, як ними користуватися. Ну, допоможемо йому. Ці речі, необхідні для письма, називають письмовим приладдям. Олівці та ручки потрібно класти у пенали або підставки, щоб вони не ламалися і не губилися. Саме олівцями та ручками потрібно писати в зошиті.
А зараз я пропоную вам розпочати роботу з нашим підручничком на сторіночці четвертій. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, що це? Що ви бачите перед собою? Так, на малюночку посередині знаходиться будівля школа. Біля школи зліва ми бачимо дзвоник, а біля школи справа звичайний учнівський портфель. Так, а що ж це все таке? А це все, дітки, предмети. Отже, усе, що нас оточує, це предмети. А кожен предмет має назву. Назву предмета ми передаємо словом. Подивіться, будь ласка, наступний малюночок, який знаходиться в підручнику на сторінці 4. Уважно розгляньте цей малюнок і скажіть, які предмети є у класній кімнаті? Назвіть їх. Що ми з вами бачимо, діти? Дошку, учительський стіл, стілець, учнівські парти, висить вазон на стіні, годинник, телевізор. На учительському столі стоїть комп'ютер, лежить книжка. На столах у діток лежить різне приладдя. Ану, давайте перевіримо, чи правильно ми з вами назвали всі предмети, які є у класній кімнаті. Так, звичайно, і парти, і дошка, і вазони, і стіл, і стілець, і комп'ютер, і приладдя. Все правильно ми з вами назвали. Тобто, діти, предмети – це те, що нас із вами оточує. Це не живі, просто які не рухаються. Тепер подивіться, будь ласка, на наступний малюночок. Нам з вами необхідно знайти зайвий предмет у кожному рядочку. Давайте розглянемо перший рядочок. Скажіть мені, будь ласка, а що ми перед собою бачимо? На малюночку у першому рядочку ми бачимо хлопчачу рубашку, якийсь жупанчик або піджачок, вишиванку, куртку і гроно винограду. Діти, а ну скажіть, будь ласка, що тут зайве? Звичайно, гроно винограду. А чому? А тому що у першому рядочку зображені предмети одягу, а виноград – це не одяг, це фрукт. Подивіться, будь ласка, наступний рядочок. Давайте назвемо всі предмети, які бачимо у другому рядочку. Машинка, барабан, вертоліт, лялька, дерево. Дітки, який предмет тут зайвий? Молодці, дерево. А чому? Тому що дерево – це рослина, а у рядочку зображені іграшки. Молодці! Тепер, будь ласка, розгляньте наступний малюночок. Перед нами зображена дівчинка Оля, яка збирається перший день до школи і не знає, які предмети із тих, що зображені на малюнку, необхідно брати із собою до школи. А давайте, дітки, ми їй з вами допоможемо. Ану, подивіться, будь ласка, давайте назвемо всі предмети, які ми бачимо на малюнку. Годинник, зошит, зубна щітка, лінійка, ручка, тарілка, кольорові олівці, книжка. А тепер давайте скажемо Олі, а що ж вона має покласти у свій портфель для того, щоб піти до школи? Молодці, дітки, зошит. Ще що вона має покласти? Лінійку обов'язково, ще ручку для того, щоб писати в зошиті. Так. Кольорові олівці і ще що? Підручник. Правильно, дітки, молодці! Ви справжні першокласники. А зараз подивіться на наступний малюночок і скажіть, чи впізнали ви, що це за пані такі яскраві в нас стоять тут? Це букви, правильно. А чи знаєте ви, що це за букви? Якщо ви знаєте, будь ласка, назвіть їх. Якщо не знаєте, дітки, то подивіться і спробуйте запам'ятати. Знайомтеся, першою стоїть буква А. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Буква А.
Другою стоїть буква У. Повторіть разом зі мною. Буква У. А третьою стоїть буква О. Повторили разом зі мною. Буква О. Молодці! А зараз я пропоную вам наступне завдання із нашого підручничка на сторінці 5. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Роздивіться його уважно. Що ви бачите перед собою? На малюнку зображена кімната. А ну, розгляньте дуже уважно, чи все вам у цій кімнаті зрозуміло? Я теж вважаю, що щось тут не так. А поясніть, будь ласка, що на малюночку не так? Зверніть увагу на стіл. Що стоїть на столі? М'ячик. А що лежить біля столу на підлозі? Книжка. Діти, а хіба так має бути? Ні, звичайно. Не так у нашому малюночку те, що м'яч лежить на столі, а книга на підлозі. А має бути як? А має бути навпаки. М'ячик має лежати на підлозі десь в куточку, а книжка має лежати на столі. Молодці, діти! Я думаю, що ви запам'ятаєте цей малюночок і не будете робити так, як це зробив господар цієї кімнати. Кожного дня в школі ви будете навчатись і дізнаватися про щось нове. Сьогодні ви дізналися, що навколо нас є предмети, і кожен предмет має свою назву, яка виражається словом. Розгляньте, будь ласка, свою кімнату і назвіть якомога більше предметів, які вас оточують. А наостанок я хочу, дітки, щоб ви вибрали потрібну цеглиночку, яка відповідає вашому настрою під кінець уроку читання. А я дякую вам за роботу, дякую за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей!